Присіла. У нас сьогодні така жара. Це страх і ужас. Я вже так намоталась, відверто кажучи, шокована. Такий безпорядок всюди. В яку інстанцію не звернешся. Документи губляться, нічого довести не можна, хоч бери на відеокамеру, знімай. Це жах. Кожен день щось міняється. Сьогодні там оформлюють, післязавтра в іншому місці. Ой, мама дорогая, мені здається, що ми з цього лайна ніколи не виліземо. Чому? Тому що кожен безвідповідальний. Організації роботи ноль, порядку ноль, дисципліна ноль, керування ноль. Що ще хочу сказати? Зовнішній вигляд, Боже. Ви ж приходите на роботу, до вас люди приходять, звертаються. Ну, таке враження, наче вона вийшла з літнього душу в город зібрати огірки чи помідори. Боже, ужас. Я таке не знімаю. Ну, просто я глянула, і у мене волосся дибки. Ну як так можна? По-перше, ви жінки, по-друге, ви такі посади займаєте. Це жах. Фух, присіла і знову направили і для вирішення питання, але не в ту інстанцію направили. Вже ця інстанція не займається цими питаннями. Зараз буду шукати, де вона знаходиться, ця нова організація.